Тростян для мене все.
Ну що, друзі, ми на кінець на Тростяні. Василь TRANZIOR, як відомий, та ну я не буду себе представляти.
Транзіор.
І так, ми сьогодні двоє на Тростяні. Аплодисменти! Ну, все, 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 тихо, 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 да, заспокоїлися, все, да.
Кого нема?
<laughs> Тут люди всі зібралися, да, дивляться, як ми двоє катаємося. Да, що саме цікавіше, нікого нема. Ми сьогодні катаємо двоє. Бугеля йдуть пусті, можна от подивитися, побачити, як бугеля йдуть пусті, ми двоє катаємо, розкатуємо цілину. І що саме цікавіше, один сноубордіст, другий лижник. І ми сьогодні докажемо, що лижники кращі за сноубордісти, да? Ну, типа, війна сьогодні.
Ні.
Ну, типа.
Продовжиться.
Ну, сьогодні війна.
Війна сьогодні продовжиться.
Вася, в мене широкі лижі. Синяки будуть довгі. Ладно, ну що, і так, ми продовжуємо. Ну, головне наше діло сьогодні розкатати цілину. Ось вона.